Третя серія серіалу «Діалог з собою. Секрети МАК». Вітаю, мене звати Анна. Минулого разу я розповідала, як обрати свою колоду, а сьогодні я розповім, як трактувати метафоричні карти. Перед тим, як почати працювати з маками, треба сформулювати свій запит, на яке питання ви хочете отримати відповідь. Коли запит сформульован, витягуєте метафоричну карту. Уважно на неї дивитесь, на що ви перш за все звернули увагу. Як ви вважаєте, ті деталі, на які ви звернули увагу, про що вони вам можуть казати? Якщо на карті зображена якась особа, чи асоціюєте ви себе з цією особою? Що ця особа робить? Що ви можете розказати про ситуацію, яка намальована на карті? Давайте подивимося це на прикладі. Ось така у нас карта, це колода «Ефект метелика». На карті зображена дівчина, яка медитує. За неї вона така розслаблена, знаходиться в такому спокійному стані. За нею є картина, яка показує безконечність. Які асоціації у вас виникають з цією картою? Ви можете здивуватися, але у кожної людини ця карта буде викликати якісь свої метафори, якісь свої асоціації. І це нормально, бо у кожного свій життєвий досвід, своя ситуація і свій погляд на життя. Наприклад, хтось побачить, що йому треба розслабитися, займатися медитацією і більш займатися духовним. А для когось, наприклад, це буде знак, що треба діяти, треба вийти із сплячого стану і діяти. Ось так можна трактувати карти. На сьогодні все. Наступного разу я покажу вам декілька технік, як працювати з маками. А зараз я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Пока!